Мафіозні розборки, крутезне Сталлоне та фантастичний сюжет – все це новий серіал «Король Талси». Всім привіт, з вами ThanosX. І сьогодні я хочу розповісти про новий серіал від Paramount Plus «Король Талси». Головну роль в ньому зіграв відомий актор дитинства Сільвестр Сталлоне. І це наперекір його шановному віку стало його дебютом у головній ролі в серіалах. Ну а виконавчим продюсером та шоуранером став відомий в США Тейлор Шерідан, людина, відповідальна за Єллоустоун, Мер з Кінгстауна та Вітряна річка, а також спеціаліст, який працював з Дені Вільньовим над діалогією «Сікаріо». Коротше, Тейлор своїми минулими проєктами довів, що розуміється на чудових сценаріях, проникливих діалогах та драмі в цілому. Ну і після перегляду першого сезону серіал подарував мені багато цікавих думок та вражень. Найцікавішим фактом для мене є те, що від перегляду усіх дев'яти серій я отримав трохи інший досвід та загальне враження, ніж очікував на початку перегляду, та навіть скажу більше, ніж очікував після перегляду першої серії. Про це і трохи більше ми дізнаємось в сьогоднішньому огляді. Поїхали! Сюжет картини розповідає про пригоду мафіозного капо-генерала Дуайта Мальфреді. Після двадцяти п'яти років у в'язниці його кримінальна сім'я відправляє його померти від нудьги в Талсу, це штат Оклахома. Ціль відрядження – побудувати кримінальний філіал серед ковбоїв, індійців та людей, які просто помирають від нудьги. І Дуайт, недовго думаючи, починає будувати свою імперію з перших хвилин свого приїзду у цю місцевість. І перші серії дійсно дарують приємні враження. Ми бачимо цікаві сюжетні зав'язки, пафосний головний герой, смішний і такий милий конфлікт людей похилого віку і технологічний прогрес сучасного світу. Темп тут швидкий і не робить піке в сторону мелодрами. Докупи серіал дарує харизматичних другорядних персонажів, влучні жарти, багато конфліктів та загадок. Все це глядач може побачити у перших серіях. Саме в цей момент ти вважаєш, що Шерідан дійсно геній, і він зараз лідер на ринку зі створення кримінальних драм та драм в цілому. Ну і після першої серії серіал стає казкою. Якщо ви чекаєте на жорстокість, якісь складні ігри розуму та тактики від Дуайта Мальфреді, їх не буде. Всі проблеми він вирішує або кулаками, або тим, що йому завжди посміхається вдача. Абсолютно всі проблеми вирішуються самі собою під приємну музику та поважні прогулянки Сільвестра Сталлоне на камеру. Тобто, якщо ви очікуєте тут реалізму, який бачили у Мер з Кінгстауна чи Носоріг, такого не буде. Якщо ж ви хочете глянути за майндгеймінгом головних героїв в стилістиці Гая Річі, теж проходьте повз цей серіал. Все закінчується хеппі-ендом, і це не спойлер. Під приємну та легку кантрі-музику навіть поранення героїв – це не небезпека або шок для глядача, а лише очікування того, що головні герої зустрінуть пораненого у лікарні і вони будуть спілкуватися і навіть посміхатися. Хоча десь тут я сказав вам неправду, і, можливо, це про хеппі-енд. Тож, якщо вам все ж таки цікаво, то просто подивіться серіал, він легкий. Творці навмисно зробили крок до казки і романтизації криміналу. За Дуайтом приємно спостерігати, хоч і людина він і неправильна. Він живе за поняттями та власними правилами і змушує людей вірити в ці самі правила. Якщо показувати на прикладах, одним з перших його вчинків є шантаж володарів точки з продажу марихуани, а другий – це наїзд на продавця автомобілів через неповагу власника цього автомагазина до персонального помічника Дуайта та послідуюче розбиття його обличчя через таку дрібницю. Дуайт – це не хороша людина, і це слід розуміти вже перед переглядом серіалу. Якщо Носоріг показував, до чого може привести кримінал і як складається життя бандитів, то король Талси показує, що кримінал – це добре, весело, легко, і всі персонажі отримують саме позитивний результат за свої злодіяння. Я хоч і за свободу слова та власних думок, особливо у творчості, проте зовсім не погоджуюсь з такими твердженнями. На мою думку, романтизувати кримінал ніколи не треба. Нас всіх свого часу це зомбувало у бригаді або бумері. Тож, дякую, не треба знову нам це впихувати. Ну і тут я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту ThanosX. Їх ви можете побачити ось тут. Особливо подяка Танкер ікс вай зет з Веройду, а також додатково Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. І буду дуже радий бачити саме ваше ім'я ось тут у наступному відео. Дякую вам величезне. Інша проблема – це відзнятий матеріал та його редагування та подальше затвердження на постпродакшені. Всі серії чистим хронометражем йдуть десь тридцять-тридцять п'ять хвилин кожна. Для формату драми у дві тисячі двадцять третьому році це занадто мало та незвично. Пов'язано це з тим, що серії виходили по одній на тиждень, і Paramount Plus навмисно розтягнули цей серіал на дев'ять серій, хоча могли зробити шестисерійний міні-серіал. Творці пішли далі та через хороші рейтинги вирішили продовжити серіал, а не завершити його, як планувалося на початку. Це все на мою особисту думку. Так, серій стало дев'ять, а не десять, а фінал настільки швидкоплинний та погано зліплений, як і виступи маленького бункерного історика. І таким чином серіал, який має досить непоганий пілот, скочується до мелодрами та дитячої казки у своєму фіналі. Дивитися за цим легко та просто, я не спорю. Проте тут немає жодного нового цікавого елементу, через який я б міг порекомендувати вам цей саме серіал. Це жуйка, яка з позитивної точки зору освітлює погані речі. Найбільше мені цей проект нагадав серіал з дві тисячі п'ятого року або дві тисячі дванадцятого, які виходили не на стрімінг-сервісах, а на звичайному американському телебаченні.
Серед прикладів я згадую такі проєкти, як Касл, Елементарно, Втеча з в'язниці, Доктор Хаус або Кості. Це були легкі сорок хвилин кожного тижня протягом цілого року, які дарували прості історії без натяку на реалістичність або багатошаровість свого сюжету. Ідеальний відпочинок для мозку та втечі від думок. Ну, може, окрім Доктора Хаусу, тут все ж таки були цікаві елементи та загальний сюжет. І це непогано. Я впевнений, що новий серіал Сильвестра Сталлоне обов'язково знайде свого глядача, і цей глядач не пошкодує про свій час після перегляду серіалу. Особисто я не пошкодував про свій час, проте й дивитися другий сезон я не буду. Ну і тепер давайте оцінимо Сильвестра Сталлоне з точки зору камінчиків нескінченності. Камінь часу. Серіал вміщує в собі дев'ять серій, за які головні герої не розкриваються, багато ліній або ніяк не завершуються, або ж завершуються занадто пожовано. Ну і кожна серія тривалістю тридцять п'ять хвилин доводить, що це повинен був бути крутий шестисерійний проєкт замість дев'яти епізодів без вирізаної кінцівки у фіналі. Я просто не можу дати камінчик часу у такому випадку. Камінь простору. Фільм досить гарно показує красу штату Окленд та США в цілому. Проте мені трохи не вистачило саме масштабності показу від творців. Все якось декоративно та награно. І через це серіал виглядає трохи дешево, а не як сучасний флагман для стрімінг-платформи. Теж не можу дати в такому випадку камінчик. Камінь розуму. Король Талси не стрибає вище своєї голови та не створює діалоги рівня Тарантино чи Соркіна. Це звичайний серіал, який не грузить вас, проте зачіпає цікаві теми. Чи можна було зробити серіал трохи складнішим? Думаю, що потенціал тут був величезний. Камінь реальності. А ось який камінець точно можна дати цьому серіалу, так це камінь реальності. В цьому випадку серіал через свою простоту дуже легкий для перегляду і може змусити глядача передивитися увесь матеріал майже за один присіст на дивані. Камінь сили. Екшен у серіалі хоч і є, і навіть знятий він не з візуальними ознаками епілептичного нападу оператора, дивитися за ним нудновато. Окрім декількох великих матчів, тут просто нічого не відбувається. Це не рівень камінця, але дивитися можна, тут я не буду спорити. Камінь душі. У серіалі я побачив таємну душу, яку не розкрили як слід. Це листівка з коханням минулим серіалом. Легкий, простий та не напружуючий мізки глядачів. Також це романтизація мафії та життя за поняттям. Я не прихильник таких речей, тому не можу дати камінець, але не виключаю, що багатьом людям цей серіал сподобається і вони знайдуть в ньому щось близьке до себе. І якщо це так, то напишіть мені у коментарях, мені дійсно цікава ваша думка.
Що ж до рекомендацій, то дуже раджу серіали «Банди Лондону», «Банші» та «Мер з Кінгстауна», фільми «Американський ганстер», «Вітряна річка», «За будь-яку ціну» та «Постріл у пустоту». Всі ці стрічки та серіали, на мою особисту думку, або мають глибший та багатший зміст, або просто краще зняті. Я не кажу, що новий проект Сільвестра поганий, я кажу, що серед різноманіття американського та англійського кінематографу є й більш цікаві речі. Роблячи підсумок, особисто для мене пригоди Дуайта стали приємним проведенням часу за переглядом, за яким я не буду сумувати, але й жалкувати теж не буду. Хто шукає глибокий та драматичний серіал, може шукати його в іншому місці, як, наприклад, у «Мер з Кінгстауна». А хто хоче побачити легкі пригоди з нотками криміналу, цей проєкт саме для вас. Дякую за перегляд. Буду вдячний за вашу підтримку або коментарі під цим відео. Бережіть себе та Сільвестр Найта.